Генеральний партнер програми – приватне агропромислове підприємство «Добрий самарянин» із добром і щедрістю до людей, безмежною любов'ю до землі святої.
Партнери програми – товариство з обмеженою відповідальністю «Агросем». Передові технології в гармонії з природою. Мрія Агрохолдинг. Більше 20 років разом працюємо та розвиваємо наш край. Товариство з обмеженою відповідальністю «Бучач Агрохлібпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого урожаю.
Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Генеральний партнер програми – приватне агропромислове підприємство «Добрий самарянин» з добром і щедрістю до людей, з безмежною любов'ю до землі святої. Партнери програми – Товариство «Агросем», передові технології в гармонії з природою, Мрія Агрохолдинг. Більше 20 років разом працюємо і розвиваємо наш край. Бучач Агрохлібпром. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Техніка John Deere – одна з найкращих в Європі. Високоякісний обробіток ґрунту, збирання врожаю оцінив фермерський світ. Офіційним дилером цієї техніки у нас є компанія «Агросем». В Тернополі відбулося відкриття сервісного центру з продажі та обслуговування техніки John Deere. З'їхалися усі офіційні дилери техніки John Deere в Україні, а також її шанувальники.
John Deere – це є компанія, яка пропонує не тільки найкращу техніку, але й найкращий досвід володіння технікою. Тож через це ми завжди просимо, щоб наші дилери мали дилерські центри саме світового рівня. Тож через це і компанія «Агросем», яка є одним із наших наймолодших дилерів, зараз відкриває своє офіційне представництво в місті Тернопіль. І це місце буде таке, що я думаю, що і буде одне із тих, чим може пишатися не тільки дилер, але також і компанія John Deere.
В чому перевага цієї техніки?
А ця техніка є та, що надає, по-перше, найкращу продуктивність, по-друге, найкращу надійність. По-третє, це та техніка, яка пропонує найкращий досвід володіння її. Тож через це багато, я думаю, переважна більшість Фермерів у світі обирає саме зелено-жовтий колір.
Я немец, да, я уже 2 года тут, и мне очень нравится тут. И, конечно, мне тоже нравится, как Агросем развивается. Они уже втором год наш дилер. И как быстро они успеют тут, в Западной Украине. Мы очень горды и рады, что у нас есть такой дилер.
Великий день в агро житті області. Ми відкриваємо наш сервісний центр, наш перший по обслуговуванню техніки, по продажі техніки, по системам точного землеробства. Склад запчастин тут у нас знаходиться на базі. Це наш перший крок в розвитку бізнесу John Deere в Західній Україні. Наступне будуть з'являтися сервісні центри і в Тернопільській області, і в Хмельницькій області, і далі будемо розширюватися. Але сьогодні ми святкуємо наше відкриття. Насправді сервісний центр вже функціонує декілька місяців. Сьогодні ми робимо це офіційно. Клієнти вже в нас обслуговуються, вже нас знають. І я думаю, що це насправді дуже важлива подія, тому що ми стаємо ближче до клієнтів. Ми даємо їм можливість отримувати високоякісний сервіс, послуги, консультації високого рівня, рівня стандартів John Deere. Тут на місці клієнту не потрібно більше далеко їхати. І, звичайно, що це допоможе нашим партнерам, нашим клієнтам більш ефективніше задіювати техніку, більш швидше її ремонтувати, бути більш, ну, скажімо, запчастини більш стають доступнішими в доставці вчасу. Через то це та перша сходинка, яку ми сьогодні переступаємо і рухаємося далі.
І дуже приємно, що у вас є команда, гарна команда, тому що про це свідчать ваші партнери, ті, що хто з вами працює, кажуть, що ви надійні.
Так, справді, ну, команда – це, напевно, що саме головне, що в нас є. І ми її дуже, скажімо так, дбайливо підбирали, формували. Керівники дуже відповідально ставляться до своєї роботи. Багато часу було затрачено на підготовку до відкриття. Команда сервісників справді професійна, пройшла ряд навчань. От у нас хлопці недавно тільки повернулися з Німеччини з останніх навчань, з Києва. Тому що насправді це найважливіше. Да? Тобто ті люди, які їдуть до наших партнерів, до наших клієнтів, вони мають бути найкращими, вони мають орієнтуватися в своїй справі і розуміти. Через то сервісна служба, відділ продажу, відділ консультування – це наші найкращі спеціалісти, які працюють тут для клієнтів.
Ми стараємося поважати наших клієнтів, ми нарощуємо нашу базу клієнтів шляхом нашої якісної роботи, швидкого реагування для клієнтів. Для того ми створили тут сервісний центр в такому місці, щоб де більш є багато довкола наших клієнтів, щоб був коротший шлях до них. Також ми маємо свої сервісні відділки в Хмельницькій області, відкрили це Теофіполь і один в Хмельницькому самому місті. Розширюємося.
Ми працюємо вже з маркою John Deere і з фірмою вже десь на протязі 3 років, відколи придбали John Deere 150 кінських сил. Ну, працюють, ніби сервісна служба нормально, хлопців поставлена і запчастини. Коли б ми не звернулись, то вчасно все виконується. І забезпечені запчастинами, паливно-мастильними матеріалами, тому що то складна техніка, і там повинні бути відповідні масла, і те все. Ну, все в них є.
Ми вже маємо, скажімо, історію співпраці. Співпрацювали спочатку по засобу захисту рослин, насінництво, мали деякі проекти, а зараз вже я працюю з ними по запчастинах, по John Deere. Вони десь другий рік, як появилися в нас тут в Тернополі, сервісний центр. Що добре, що ну, у сільському господарстві як сезон нема вихідних, і буває і неділя, і такі вихідні, але вони чергують, і особливо в жнива, коли треба запчастини до комбайнів чи до трактора, то все вони в телефонному режимі, і є черговий, і все виручать. Тобто запчастину віддають, коли потрібно, а тоді вже бумаги, розрахунки і так далі. Ну, потрібна компанія, тому що у нас фактично по Джон Дірах була тільки компанія Райс, яка торгувала. Але ну, чим більше появляється, тим більше конкуренція, тим цінова політика краща для споживача.
Так що Агросем – це надійний партнер?
Ну, я думаю, що так.
Це мої, безумовно, партнери, дуже хороші. Я вже навіть можу сказати, не тільки партнери, це мої друзі, бо тому що ми знайомі не один рік вже з цією компанією. Ми дуже тісно співпрацюємо з цією компанією. Ми придбали техніку цієї компанії, насінневий матеріал, а також неодноразово були на різних виставках і в Ганновері, і тепер були в Німеччині на заводах компанії John Deere, тракторному, комбайновому заводі. Хочу сказати, що я радий за своїх друзів і партнерів, бо основ – це динамічний розвиток. Ця компанія за декілька років змогла дуже представити лінійку техніки хорошої. Вона отримала статус офіційного ділера компанії John Deere, що також знаково, оскільки компанія John Deere просто так ділерство своє не дає, це є якраз оцінка тої діяльності команди. А я вважаю, що в першу чергу компанія «Агросем» – це компанія потужної, хорошої команди, бо тому що, як би не було, тільки колектив може досягнути тих результатів. Тому я щиро їх вітаю з святом сьогоднішнім.
Вже третій медичний гуманітарний вантаж отримала Тернопільська обласна лікарня. Придбати та доставити дороговартісне обладнання вдалося завдяки співпраці благодійного фонду «Міжнародна асоціація підтримки України» та благодійного фонду агрохолдингу «Мрія». Організації уклали угоду про співпрацю та регулярно реалізовують спільні ініціативи.
Сьогодні одержали ми дихальний апарат, моніторні системи, концентратори кисню, розхідні матеріали і трошки меблів. Ну, як використовувати однозначно, ну, з коліс вже в палату, тут питання немає ніякого. Дихальна апаратура – це проблема в наших лікувальних установах. Ні одна, мабуть, реанімація України не витримує норматива, де має бути на кожне ліжко один апарат, плюс ще резервні апарати, які стоять відстої. Ну, тобто тут є багато проблем. Це дуже дороговартісне обладнання, тому воно крайне потрібно. Концентратори кисню дозволяють нам автономно проводити оксигенотерапію пацієнтам, яких ми знімаємо з штучної вентиляції легень або з допоміжної. Також їх використовувати в відділеннях для важкохворих. Економія кисню, який в нас завозиться централізовано. Ну, монітори, то однозначно, тут теж мови нема про що. Монітори працюють круглодобово, монітори виходять з ладу, потребують і сервісу, і технічного обслуговування. Так що це обладнання буде використовуватися однозначно зразу.
За словами керівника благодійного фонду агрохолдингу «Мрія» Василя Мартюка, одним з найбільших та найважливіших спільних проєктів є забезпечення необхідним медичним обладнанням обласних лікарень, що дозволяє організувати повноцінний процес лікування.
Агрохолдинг «Мрія» допоміг з перевезенням та розтаможенням даного вантажу, даного дороговартісного обладнання, яке вкрай необхідне для розвитку медицини, підтримки медицини і, зокрема, підтримки воїнів АТО, їх реабілітації, оскільки ми знаємо, що багато, на жаль, повертається із фізичними травмами, які і потребують термінової реабілітації, щоб повернутися до повноцінного життя.
Побачити, як на практиці використовують придбане медичне обладнання, прибула голова правління благодійного фонду Міжнародна асоціація підтримки України Оля Дурбак-Чуйко, яка 24 березня перебуває на Тернопільщині з робочим візитом. Вона зазначила, що вже не вперше проблему медичного забезпечення українських лікарень доводиться вирішувати неурядовій організації, яка набагато ефективніше працює, виконуючи державні функції, адже довіра іноземних країн до благодійної організації Міжнародна асоціація підтримки України дуже висока через успішну і прозору діяльність.
Це дороговартісне, коштовне діагностичне обладнання, яке потребує застосування, яке потребується, нагальна потреба його є в хірургії, Це діагностика під час операції. Що це таке? Це електронно-оптичний перетворювач, що унеможливлює пропуски якихось осколків. Це є рентген під час операції. Це те, що це очі лікаря. Це якісна операція. Таке обладнання дуже коштовне. Державне фінансування відстає. Ми не можемо чекати, поки щось держава народить. Ми працюємо самі. Громадський рух я заохочую, щоб він не затихав, щоб ми далі допомагали і привозили. Таке обладнання, якщо говорити про вартість його закупівлі у Європі від виробника, це коштує коло 150 тисяч євро. Ми привезли його, що було у вжитку. У вжитку воно було недовго, воно в робочому стані. Воно працююче, буде ще багато років допомагати нашим хірургам лікувати потерпілих героїв і українців, і всіх нас разом з вами.
На сцені будинку культури села Розношинці Збаразького району відбувся огляд народних аматорських театрів на приз Леся Курбаса. Будинок культури села Розношинці показав п'єсу Квітки Основ'яненка «Сватання на Гончарівці», а народний аматорський колектив районного будинку культури міста Збаража «Моральність пані Дульської». Села Розношинці та Красносілці входять в одну сільську громаду.
Населення села не збільшується. Якщо я у 2010 році, ставши головою сільської ради, значить, було у нас населення 710 чоловік, от 714, то на даний час вже 699, ну 700 чоловік. Зараз ще одна дитинка народилася, 700 чоловік. Порівняно за тих 5-6 років, рахуйте, село зменшилося в 4.
Смертність переважає.
Смертність переважає народженість.
В селі Розношинці є фермер, свій чоловік, який знає всіх і його теж поважають в селі. Це Ігор Галіяш, депутат районної ради від фракції «Добрий самарянин».
Проживши в цьому селі <laughs> своє життя, можна сказати, і думаю, що решту свого життя хотілося б допомогти більше громаді нашій.
Чому саме від партії «Добрий самарянин» і що вас заставило йти в депутатство?
Ну, заставило мене, хочеться трохи змінити ту ситуацію, яка склалася. Ну, ми не можемо змінити, але в себе в громаді, я думаю, частково ми можемо щось вплинути і змінити. А чому від партії «Добрий самарянин»? Тому що просто тут можна здибати початок і кінець.
Підтримати колегу і його односельчан приїхали однопартійці.
Добрий Самарянин приїхав в село Розношинці привітати аматорський народний колектив з їхньою творчістю, побажати їм успіху, наснаги, І найкращих таких висот в їхньому творчому житті побажати їм. Ми більше допомагаємо культурі, часу немає на те, щоб десь відвідувати якісь кінотеатри, але все рівно приходиться виділяти час для того, щоб десь привітати людей і творчих, які хочуть в такий скрутний час займатися творчістю, показувати вистави і радувати людей. Тут є прекрасний фермер Ігор Галіяш, він є депутат районної ради від Доброго Самарянина. Це фактично за його підтримки це все організовано. Ми теж в свою чергу долучилися до цього і хочемо допомогти колективу в їхній творчій діяльності.
В такому невеликому селі, при нинішній скруті, безгрошів'ї, без підтримки держави люди хочуть внести якесь розмаїття в буденне сільське життя.
Ми дуже гордимося нашим колективом. Він вже отримав звання народного, і цим ми дуже пишаємося, що він у нас є. Люди, незважаючи на те, що, можливо, в когось є, як звичайно, сільські клопоти, так само якісь фізичні недомагання, труднощі в сім'ї, якісь певні, діти маленькі, холод в нашому будинку культури, але незважаючи на це, вони завжди залишають все і приходять творити гарне, робити нам приємно, пильнувати наші звичаї, традиції, щоб збереглися вони для наших нащадків. За це їм велика вдячність. Так.
Сватання на Гончарівці Квітки Основ'яненка – це є соціально-побутова драма. Показано життя і побут простих людей кінця XIX століття. В драмі засуджується соціальна нерівність та прославляється палке кохання. Уляна, за наказом матері, повинна одружитися з дурним Стецьком, але вона кохає кріпака Олексія.
Дочко, годі пічку лупати. Дай чимось тих французів пов'язати. А ну, до чого тоді йдеться, то я на втікача.
Чи чуєш, що батько велить? Чи соромишся? Чи, може, ти нічого не придбала? Не вміла матері слухать? Не придбала рушників? Ну, то тоді в'яжи хоч валом. Ну, давай лише, що там у тебе є. Давай. Ну, та чуєш, що то?
Постой, постой, делаешь темпе без спигельмента. Когда не знаешь порядку, спрашивай у бывалых. Прежде надобно закон сполнить. Вот что, мать, становись здесь, а ты, отец, здесь. А ты, девка, поклонися батюшці и матушці. Троєча. Дякуй за хлеб, за соль, за науку и проси благословения на доброе дело, как усюда делается.
Так, таки так.
Кланяйся без ноги, без темпу, по слову. Раз, У другой, у третій.
Та годі, буде вже, буде вже, треба вже частувати.
Повно. Тепер матушці. У раз, у другой, у третій. Повно.
Матінко, лебідочко, перепілочко, не топи свого дитяті, дай мені ще на світі пожити. Та що ж це ти, Уляно, годі? Цього вже не буде. Та давай там, що у тебе є. Та я тебе зроду не вела, а тут за патли потягнути. Чуєш, що я кажу? Та давай бо.
Так, так і так.
Прощай, Олексію. Дурна, дурна! Ось так я не хотіла за свого Прокопа йти. На стіну лізла, а потім і нічогісінько.
Та воно так, воно зразу не хоче, а потім і сама захоче.
Так, так.
Нам на сцені не було холодно. Ми всі тепленькі, ручки тепленькі. І, ну як вам сказати, не перший раз. Ми того і мандражу не відчуваємо, і холоду не відчуваємо, тому що ми вже багато років на тій сцені, і то кожної зими. Тільки 10 років ми вже як відродили, ну то ще й перед нами були, і були, тепер ми ті Так, ми продовжуємо, ті молоді були старші, вони вже приходять як глядачі.
Продовжуємо.
Сьогодні до нас завітав добрий самарянин. Получили від нього подарунок, картину.
Я вам просто кажу і обіцяю, а я завжди свої обіцянки виконую, і добрий самарянин Володимир Кравець і уся наша фракція також, що ваш колектив ми підтримаємо, бо сьогодні я отримала масу емоцій щирих. Я навіть не думала, що в такому маленькому селі є такий настільки чудовий талановитий колектив і такі чудові талановиті люди. Ви просто грали чудово.
Особливо всіх вразила літературна композиція «Обірвалося життя», яка розкриває болючу тему сьогодення про героїв обласної сотні, героїв України у виконанні учасників народного аматорського театру поезії імені Атюр Збаразького районного будинку культури у складі Віталія Вахтарчука, Юрія Драба та Галини Гафткович.
Наші земляки, герої Небесної Сотні, герої України, Устим Голоднюк, Назар Войтович, як і ми з вами мали свої захоплення, свою сім'ю, друзів, батьків. Але поклик їхньої душі саме в цей час призвав їх до боротьби за вільну, чесну і демократичну Україну. Вони співали «Ще не вмерла» і вмирали. Земля тремтіла, під ногами ж твердь. Їм янголи обличчя прикривали, а ті під вибухи гранат ішли на смерть.
Ви пробачте, мамо, що не повернувся. Коли Беркут в нас стріляв, я ж не озирнувся. Що шалена куля життя вкоротила. Така моя доля. Пробач мені, мила.
Він стріляв не в спину, він стріляв у груди, тому що за мною були, мамо, люди. Чиєсь життя, мамо, може, я вберіг. Гордись мною, мамо, я їх оберіг.
Душа моя, мамо, в небо відлетіла.
А для вас лишаю молоде я тіло.
Ви пробачте, мамо.
Ви пробачте, мамо.
Забути кров святу не маєм права. Лишили слід безсмертний і терпкий. Героям України слава, слава, слава! І наша пам'ять на усі віки.
Ви дивилися програму «Сільський календар». Генеральний партнер програми – приватне агропромислове підприємство «Добрий самарянин» з добром і щедрістю до людей, з безмежною любов'ю до землі святої. Партнери програми – Товариство «Агросем», передові технології в гармонії з природою. Мрія Агрохолдинг. Більше 20 років разом працюємо і розвиваємо наш край. Бучач Агрохлібпром. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Я з вами прощаюся, шановні телеглядачі. Гарного ж вам врожаю, гарної погоди і задоволення від своєї праці. На все добре.
Генеральний партнер програми приватне агропромислове підприємство «Добрий самарянин» із добром і щедрістю до людей, безмежною любов'ю до землі святої.
Партнери програми – Товариство з обмеженою відповідальністю «Агросем». Передові технології в гармонії з природою. Мрія Агрохолдинг. Більше 20 років разом працюємо та розвиваємо наш край. Товариство з обмеженою відповідальністю «Бучач Агрохлібпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого урожаю.
Приватне агропромислове підприємство «Добрий самарянин» – зразок умілого підходу до нових технологій, впровадження інноваційних методів ведення агробізнесу. Найвища в області орендна плата, турбота про людей. Надія у справедливість і добро. Добрий самарянин – добрий знак, якому хочеться довіряти.